Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні я вирішила зняти відео про догляд за лицем, за волоссям, всякі такі новинки, які я купила. Відео буде виходити, напевно, українською мовою, тому що багато є запросів українською мовою. І я, чесно кажучи, дергаюсь в одну сторону і русську знімати, в декотрі ролики, чи українською. Так що напишіть мені під відео, як вам подобається дивитися, бо я, чесно кажучи, трошки в такому ступорі получаюся. Я думала такі ролики вести русською мовою, але от іменно люди пишуть, що хочуть українською. Я вирішила свій канал вести, напевно, все-таки українською чисто мовою. Не тільки влоги, але і такі ролики. Почну, напевно, з Зельсев. Вот така я брала для волосся шампунь і бальзам. 2 місяці тому я брала, це була новинка, просто забігла в магазин. Світло трошки упало. Забігла в магазин і по-бистрому просто купила. Новинка без силікона, три глини. Запах просто шикарний. Не утяжеляет, легко расчесывается для нормальных волос, склонных к жирности. У мене нормальні волоси і запах просто шикарний, запах дуже класний. Запах мені дуже подобається, я взагалі кайфую, коли я купаюся. І дуже мені подобається, волосся не утяжеляється, волосся просто прекрасне. Волосся не жирніє дуже, дуже швидко, ну так, ну літом жирніє, понятно, через 2-3 дня я все одно мию свої волоси. Привикла русською мовою, путаюся. І мені, чесно кажучи, подобається. Ну, от я сьогодні помила голову. Це просто от іменно шампунем, без бальзама. І не висушувала феном. Просто. І не укладала чолку. У мене волосся рівне, так що в мене з цим проблем нема. Шампунь. Я деколи мию, от, наприклад, навіть бальзам сьогодні не користувалася, просто шампунем. І мені дуже подобається, от іменно. Перхоті немає, саме головне. І шикарно просто вимиває. От рекомендую попробувати. Запах просто шикарний. Хто любить таке освіжаюче. Купила гель для душа Palmolive. Пише новинка. Це запах персика, м'який і солодкий. Увлажняє, увлажняюче молочко. Ну, він прекрасно мені подобається, от іменно ця фірма, він прекрасно увлажняє. Він шикарно просто пахне. Хто любить не цитрус, хто любить фрукти, він так шикарно пахне, це от іменно на осінь. Просто шикарно, мені дуже подобається.
Дуже мені сподобалося, шикарно увлажняє кожу, кожа увлажнена, підтягнута, дуже прекрасно піниться. І, між прочим, була хороша для спочатку, напевно, як вони вийшли, була хороша іменно ціна. Я давала за нього, кажется, 21 гривню. Це дуже дешево, це навіть долара немає. Так, знайшла заживляючий от такий крем. Я думала, що його немає у продажі, я його таки знайшла. У мене колись давно він був, закінчився. Заживляючий бальзам против трещин ступней ног. Масло виноградной косточки, эфирное масло чайного дерева, экстракт подорожника, зверобоя, мята. Вот шикарный, оно стоит где-то 45-46 гривнів. Воно не дороге, можна сказати, але воно шикарне, воно увлажняє просто шикарно. Воно затягує тріщини, воно прекрасно увлажняє і успокоює ноги. Це рекомендую від чистого серця. Мені це дуже подобається, от іменно. Так, чорний жемчуг, от така прикольна коробочка. Це мені подарила сестричка на день народження. От вона йде як подарочний, з програмою краси чарівність, захист від основних факторів старіння. Денний крем, біокрем для обличчя, миттєво зволожується, захищає шкіру від втрати вологи. І нічний біокрем живить та відновлює здоровий колір обличчя. Що я можу сказати? Прикольна коробочка, дуже вона симпатична, дуже вона класна, смотриться вообще шикарно, піднімає настрій. Запакована вона прекрасно. Так інтересно, один кремчик тут є. То що я розчарувалася, я щось думала, що він іде іменно стекляне. Оце. У мене завжди були стекляні креми, а воно пластмасове. Чесно кажучи, трошки розчарувалася, тому що, ну, я привикла, що має бути стекляне. Воно просто, якщо пластмасове, легше десь, якщо ви кудись їдете, воно не має ваги, дуже шикарно. Що я можу сказати про креми? Запах такий сладкуватий, досить сладкуватий, я би сказала, такий. Він денний, нічний, зараз літом я пользувалась, він мені літом не підходить, тому що він дуже жирний для моєї шкіри, а от іменно осінь, зима, я можу сказати, він шикарний. Проти старіння, так як там пише, як там писало, захист факторів старіння. Ну він, типу, він зволожує, він питає, омоложуючи біокрем. Ну, я не можу сказати, що він аж такий. Ну, він недорогий, я дивилась по ціні, більш-менш може бути. Ну, так як мені вже 40 років, кожа, кажеться, в мене хороша, доглянута, я за цим стараюсь дивитися. Ну, як для мене, мені кажуть, треба, щоб була кожа, іменно крем би був, підтягував шкіру хорошо, розлажував морщини хоча б більш-менш.
Хороша серія іменно, щоб увлажняв і питав шкіру. Увлажняв і питав. Ну, можна щось лучше купити, це моя думка. Я ніколи не мала чорний жемчуг. Щось хотіла попробувати, ніяк руки не доходили, а от мені подарили, і я трошки розчарована, слишком розкручена марка, я би так сказала. Ну, не знаю, я б такий не купила. Ну, нравиться він, симпатичний, да, ну, для моєї шкіри маловато. Крем для рук «Чистая лінія». Люблю такі цвіта з ромашкою. Прекрасно питає. Кожа гладка і м'яка, быстро впитується, насичена текстура. Ну, коротше, дійсно, я вважаю, для рук не треба брати дорогі креми. Головне, щоб шкіра була доглянута, хорошо, руки були би красивими, зволоженими і недорогий дуже, рекомендую кожному, дуже прикольно. Нема чого на руки тратити дорогі креми купляти, це моя думка. Хочу показати от таку туш. Таку туш я купляла в Ватсоні. За скільки я її купляла? Я її брала по знижці 100 гривень, так вона стоїть 160-180. Я точно не пам'ятаю. Була акція, я давно хотіла її взяти, я все одно би її взяла. От вона така велика, не знаю, Рімель, Лондон. Тако ближче покажу, може буде видно. Дуже сильно переливається і добре не видно. Вайк, не знаю, чесно кажучи, як називається. Ну, я думаю, таку туш всі замітять, я скажу одне. Пахне вона, пише, що вона з натуральних компонентів, отака в неї щіточка. Щіточка трошки не практична, трошки вона завелика. Пахне вона огірком, вона пахне конкретно огірком. Спочатку мені це подобалось, потім це мене почало дратувати. І постійно днем, коли ти ходиш, постійно чути огірком. От іменно туш. І починається вона дуже довго, щоб намалювати гарні вії, треба дуже добре постаратися, дуже довго малювати, і вона дуже тяжко підкручує, хоча в мене ріснички середні, це іншою туші намальована, в мене ріснички середні і в мене не швидко малюється, но і вона потім починає іменно чогось припікати. Я вже пару раз, ну десь 10 разів пробувала, і мене от іменно пече. От під оком, то, типу, коротше, я б не рекомендувала її таку брати. Хоча я питала з консультанта, вона сказала, що прекрасна туш, я таку не рекомендую брати. Производство хто в нас? Пише Лондон, не знаю. Оце я не рекомендую брати. І дуже вона непрактична, от коли літом жарко, вона скользить, вона не тримається. Непрактично малюватися. Так, що в мене тут? Гель для душа Dove.
От такий він. Я просто забігала в магазин разом з шампунями купляла, просто кинула в пакет по-бистрому. Дав, я можу сказати, я не знаю, мені чогось іменно моїй кожі малувато, зволоження чи чого, він мені, ну типу він не можу сказати, що він поганий, ну такий він мені, чогось я більше не візьму, мені чогось не подобається. Запах просто слишком приторно, слишком сладко, фісташковий крем, плюс магнолія, зволожуючий крем, да, екстрактом фісташок. Ну, коротше, дуже приторно. От іменно літом, коли, ой, кажу літом, зимою, коли хочете, ідеально, от іменно зимою воно буде, чи не хватає от іменно вам сладких, солодких таких запахів, він просто зимою ідеальний. Так, що тут мені сестричка подарила ще такий наборчик, от такий симпатичний, на день народження. Вона купляла в Ватсоні. Що у нас тут є? У нас тут є ця туш, що я малювалася. Вона малесенька, така вона фіолетова. Рівель Ultimate Volume. Рівель де Лоб. Не видно добре. Вот, вона просто прекрасна. Вона маленька, щіточка в неї така малесенька, але вона просто шикарно підкручує рісниці. Я люблю такі маленькі. Хорошо, щоб було накрашено і виділялись ріснички. Вона просто ідеальна. Не знаю, скільки вона стоїть, вона просто мені дуже подобається. Просто шикарна туш. Як показати, щоб було видно, як називається? Десь так. Так, а тут Рівель де Лоб, та ж сама фірма, і це знімати макіяж з очей. Я два рази знімала, але щось мені не дуже сподобалося, він щось дуже довго знімає, я просто під водою холодною і так змиваю макіяж. Я вважаю, що тратитись не треба на таку штуку, але якщо є, плюс вітаміни, не знаю. Я б сама не купила, так як мені подарили, ну нормально, деколи знімаю, так якби непогано. І після цього теж змиваю все одно водою. Так, подарила мені ще такі духи, духи Ейвонські, це мені подарила теж сестричка. Запах свіжий, такий класний, дуже він легкий, цвіточний. Тут у нас магнолія, жасмін і ще щось я забула, коробка десь є, зараз я подивлюся. Ось така у нас коробочка цієї туалетної води. Це у нас восхитительное сочетание жасмина, магнолії і ландыш. Вот ландыш. Воно просто духи шикарні, мені дуже понравилися. Вони легенькі, вони, чесно кажучи, довго, не так дуже довго держаться, вони не приторні, вони легесенькі, вони головне не надоїдають, тому що мене деколи стошнює від духів, от іменно коли там слишком багато. Мені понравилось, як не странно, я за Іваном от з духами дуже, можна сказати, так не дружу, у мене головні болі, ну це я була в шоці.
Так, у мене от такий є лак теж. Сестричка мені подарила. Тобто я в неї забрала. От такий червоний, це теж у нас з Avon. Він такий йде з бльостками. Тут не видно добре, він просто інакше. З бльостками, бо швидко намалювалася, віддає чогось. І просто-напросто він довго тримається, він довго не злущується. І він не дуже приятний, от іменно коли треба зверху покривати прозрачним лаком, буде шикарно. Довго держиться, бутилочка велика і даю добро, класний. Так, покажу, що в мене тут ще лишилося. Гарньєр. От. Антиперспірант, це моя любима чогось фірма, я не знаю. Гарньєр така симпатична, це в нас пише новинка. Мені дуже подобається, запах просто шикарний. Кинути в сумочку. Хорошо, потом не чути, свою роботу виповняє. Класно, мені подобається. У мене щось дуже багато малинового і сиренєвого, і зеленого. Це якось так вийшло, мої любимі кольори. Так, сольку хочу показати. Вот. Морська соль. Брала я таку бутилочку. У нас морська сіль з ефірною олією лаванди. Я беру завжди на осінь, зиму, тому що для ніг воно ідеально, от іменно знімає для тіла. Ну, так як в мене маленькі діти, я собі не можу дозволити полежати в ванні, тому що вони до мене приходять і солі дітям не можна. Я тільки для ніг, от іменно коли я йду ночі вже їх кладу спати, сама я йду монтувати якийсь ролик, раз в тиждень, два рази в тиждень я беру собі тазик, набираю водички і ножки мої стоять там півгодинки, розслабляються, ну, розумієте, відшелушується все лишнє, стопки стають більш-менш ідеальними, потім хороший крем. Що одне мене удивило, це така, типу, не з дорогих іменно фірм. Фіолетова, запах лаванди, але вона запах лаванди взагалі немає, вона воняє чимось. От іменно якийсь краситель, сама сіль прикольна, от самий краситель я була розстроєна, бо я колись брала от іменно з запахами різними, мені подобалося, бо там було пахнуло запахом, такий був розслабляючий масаж, а тут взагалі непонятно. Симпатично просто, все можу сказати. Покажу ще помаду, зараз з нею намальована. Покажу помаду, в мене помада Avon, вона червона, от така вона в мене вже давненько, не пам'ятаю, чи я показала, показувала, не показувала. Що я можу сказати? Вона класна, вона непогана, вона хорошо під... Я люблю такі от іменно яркі цвіта, кольори, не завжди, але люблю. Вона в мене вже давненько, вона багато коли виручає, один недостаток, вона перебивається на зуби. Сліди лишаються на зубах, і вона така трошки блискуча, хотілося б матової. Ну, так якби на вечірній от іменно вихід кудись вона непогана.
Давно купляла, теж не така, вона не дешева, але вона класна. Покажу. Тоналка. Тоналка Ейвонська. Пудра, не тоналка. Тоналка Ейвонська. Вот такий колір у мене на лиці, хоча я багато наклала, але не видно. Та якби непогано, деколи от іменно виходиш в город, куди тобі треба, бистро по-бистрому, мені подобається. Хороше, даю добро. Еванського мені взагалі багато що подобається, але є що й не подобається. Так, колись давно я купляла рум'яна Ейвонські, от такий колір. Чесно кажучи, я рум'яна дотепер не вмію вибирати, я ними не вмію користуватися, але та якби непогано, тут за чогось не видно, і вони чуть-чуть з бльостками, непогано вони лягають на шкіру. Такі непогані деколи на вечірній макіяж вийти. Мені кажеться, що нормально. Ще покажу, так перед дівчата, покажу такий шампунь. Шампунь дитячий, від одного годика, без сльоз, послушные локоны, натуральная основа для легкого расчесывания, ромашка и цветы липы. Ну, що можу сказати, шампунь та якби непоганий, пахне хорошо, хорошо піниться, дітям подобається, сама упаковочка дуже класна, то що одне деколи не завжди хорошо розчісується. А так він хороший, по ціні не пам'ятаю, скільки він стоїв. Ну, хороший, деколи таке показую, тому що в мене дітки є, дівчатки, і та якби непоганий він, не пам'ятаю, скільки за нього давали, 45 гривень, щось таке. Так що от таке в мене сьогодні було відео, такий в мене був обзор, дуже багато всього назбиралося. Напишіть, чи ви розумієте українську мову, як ви до цього поставитесь ролика, тому що в мене такі от іменно ролики виходили на русській мові, але вийшло так, що я вже путаюся, багато хто хоче на українській мові, і напевно я буду свій канал вести таки на українській мові. Так що, кому понравилось таке відео, ставте лайки, хто користується такими продуктами, кому що подобається, діліться інформацією. Всім пока і підписуйтесь на канал. Всім пока на сьогодні. Дякую, що були зі мною.